Вітаю вас, друзі, в цей день, четвер, 22 лютого. Голосування в Бундестазі, яке відбувалося про передачу Україні зброї, про збільшення допомоги, пройшло. Це дуже добре, тобто це фактично документ, який носить рекомендаційний характер для уряду. Прошу не плутати, це не є зобов'язальним документом для канцлера Шольца. І, звичайно, що це голосування, воно мало би бути, скажімо, важливим на шляху ось цієї епопеї, яка триває кілька місяців, вже, можливо, скоро рік, про передачу Україні ракет «Taurus», які ми дуже потребуємо, чекаємо для того, щоб бити по радарам ворога. Це дуже важливий елемент, дуже часто говорять про «Taurus» для того, щоб знести Кримський міст. Це само собою, звичайно. Але ці ракети так само дуже добре підходять для ураження радіолокаційних станцій, засобів ППО. І тому, звичайно, що на цьому тлі, безумовно, вони нам дуже потрібні для того, щоб виносити військову інфраструктуру ворога, щонайменше в окупованому Криму. І ці ракети, вони фактично відмінні від Storm Shadow Scalp G. Це різні компанії-виробники. Тут це MBDA, німецько-шведська компанія, яка, скажімо так, має дуже серйозний досвід, і ці ракети дуже потужно себе зарекомендували. Все добре, все правильно, дякуємо німецькому парламенту, різним партіям. От тільки звертались німецькі парламентарі не за адресою, тому що потрібно звертатися не до канцлера Шольца, а потрібно звертатися спочатку до президента БАЙДЕНА, а тільки потім до канцлера Шольца. Тому що вже стає цілком очевидним, що без рішення Сполучених Штатів по передачі ATACMS Україні, Німеччина, канцлер ШОЛЬЦ, давайте говорити конкретно, не ухвалить рішення про передачу Україні Таурусів. Тому американці шукають зараз можливості, яким чином поза Конгресом можна знайти, скажімо так, щонайменші шанси передати атакамси Україні, хоча б кілька штук, для того, щоб продемонструвати, скажімо, те, що саме Сполучені Штати передають, показують приклад, а далі за ним піде Німеччина. Так, як було абсолютно з танками. Я хочу нагадати, що так само ситуація відбувалася із танками, так само спочатку було рішення Британії про челенджери, потім було рішення американців з Абрамсами. Ми пам'ятаємо всі ці флешмоби, присвячені леопардам, значить, які відбувались дуже активно в соцмережах, на різних майданчиках, як ми здійснювали цей в хорошому сенсі потрібний тиск на німців, щоб зрештою танки були передані.
Ну, зараз, мені здається, саме час робити флешмоб Таурус і ATACMS. Я навіть не знаю, мабуть, ATACMS, а тоді лише Таурус. Тому що по-іншому це вже не спрацює, і саме так це потрібно сприймати. Ну, а зараз дуже серйозний вибір для американців. Тому що, дивіться, 400 ракет, ймовірно, переданих Іраном Росії. Про це говорять і пишуть Reuters, ЗМІ. А щось багато представників американської адміністрації мовчить з цього приводу. Так а як можна мовчати? Це що, нормально, коли загроза для безпеки на Близькому Сході, країна, яка хоче знищити союзника, партнера Сполучених Штатів Ізраїль, країна, яка підтримує диктаторський режим Путіна, зв'язка, яка працює і набирає обертів. Це нормально залишати без реакції? Звичайно, ні. Найкраща реакція яка? Передати Україні серед іншого далекобійні ракети Атакамси і Тауруси, які нам дуже потрібні. І не передаючи це, зволікаючи це з цим, це вкотре демонстрація сигналу може бути автократам, що їм можна відчувати себе безкарно, а цього допускати категорично не можна. Ну, сподіваємося, що зараз Сполучені Штати вирішать ситуацію з Атакамсами, і тоді ми врешті отримаємо Тауруси. Але важливо розуміти, що під час війни важливий темп операцій. І поки йдуть обговорення, коли будуть Тауруси, які допоможуть нам знищити Кримський міст, Росія може будувати ту ж саму залізницю з Маріуполя вздовж окупованого півдня і готувати різні варіанти для підстраховки ймовірності того, що вони зрештою можуть втратити Кримський міст, тому що Україна отримує Тауруси. І допускати і давати їм шанс на паузи ворогові не можна. Ми маємо отримати і F-16, я сподіваюся, що вони будуть уже цією весною, навіть не влітку. Березень, квітень, можливо, літаки в Україні з'являться. Це теж важливий момент. І це те, що має не давати ворогові спуску. Тому що варто розуміти, що це ж не просто якась ситуація, що ми передали по крапельці ракети, от тепер думайте, як ними розпорядитися, наносити удари там раз на 2 тижні вдалі і все. Ні. Це задача забезпечити бодай на 3 тижні, бодай на місяць можливості для українських сил. Для цього, звичайно, потрібні і F-16, і додаткові ракети бити ледь не щодня, ледь не щодоби. Ось тоді буде досягнута потрібна нам ефективність, і тоді це буде дуже відчутно і болюче для ворога. Тому вже нехай би вирішили з цими Таурусами, нехай нам вже дадуть 10 ATACMS, аби це пришвидшило постачання Таурусів, якими ми будемо виносити російську логістику в окупованому Криму.